Всім привіт! Перш ніж почати це відео, відразу хочу вибачитись за свій голос, так як я прихворів і він може трошечки хрипіти. Отже, щодо ціни біткоїна, в принципі, в мене нічого не змінилося від останнього мого відео, коли я казав, що ціна буде ходити в боковику в діапазоні 80-60 тисяч доларів, але єдине, що хочу сказати, що може бути сквіз нижче, ніж цей діапазон. Таке в історії вже було. Наприклад, ось тут ціна ходила в боковику, потім пішла сквізом трошки нижче і тільки тоді наверх. Також був боковик ось тут невеликий, після цього сквіз і далі ціна пішла вгору. Таке ще було ось тут. Ціна також була в боковику від 42 до 52 тисяч доларів, потім пішла приблизно на тиждень, можливо, нижче цього діапазону і тільки потім вгору. Але були такі боковики, що ціна пішла вгору без сквіза нижче. Це такі, як тут або ось тут. В цій ситуації взагалі ми були в проторговці приблизно півроку. Тому, так як зараз всього лише 50 днів, я думаю, що це може бути не кінець. І ми будемо в цьому діапазоні торгуватися ще якийсь певний час. Чому взагалі відбуваються отакі сквізи? Це для того, щоб прибрати лишніх пасажирів, які поставили свій стоп на свої маржинальні ордера або стоп на відкриті ф'ючерсні позиції в лонг. Такі ж самі сквізи, до речі, були і давно в історії. Це в 2017 році. Ось, наприклад, перша картина і друга. Ми починали рости тільки після сквіза за зону проторговки. Отже, як буде цього разу, я точно не знаю, але можливо буде такий сквіз, тому я не здивуюся. В якесь глибше зниження я поки що не вірю і не бачу ніякої підстави для цього. Якщо у вас зовсім немає криптовалюти, в принципі, зараз непоганий час для того, щоб інвестувати, але також ви маєте подумати за те, щоб оставити на випадок того, що буде такий сквіз. Якщо так трапиться, то всі альткоїни підуть на ще глибшу корекцію, ніж зараз вони є. Але з іншої сторони, це може не відбутись, тому що мені здається, що багато зараз чекає саме таке глибшої корекції. Також щодо домінації біткоїна, вона зараз на своїх трьохрічних максимумах. В принципі, також нічого не змінюється від останнього мого відео, коли я казав, що максимум, що я очікую від росту домінації біткоїна, це 57,2%. В принципі, декілька днів тому вона піднімалася до значень 57, але вище не йшла. Я не думаю, що взагалі вона коли-небудь підніметься вище. Це може статися хіба що на ескалації конфлікту на Сході або на якомусь іншому чорному лебіді. Думаю, що зараз ми будемо в якомусь тут боковику, і далі буде поступове зниження біткоін-домінації. Якраз в цей період наші інвестиції потрохи почнуть давати якісь результати. Не всі відразу і не такі результати, які хотілося б, але один за іншим токени почнуть стріляти. Добре, давайте тепер перейдемо до другої теми цього відео, це ребалансування і як я це роблю. І для чого взагалі це робити. Причин буває декілька. Перша – це те, що ви хочете просто заробити більше одного актива, маючи інший. Наприклад, у вас є токени DOT і Kusama, і ви хочете заробити зараз більше токенів Kusama. Якщо подивитись на цей графік, то в принципі є перспектива заробити більше коїнів Kusama. Як саме? Ви можете частину своїх DOT продати і відразу купити KSM. Наприклад, у вас є зараз 216 коїнів DOT. Ви продаєте і купуєте натомість 10 Кусама. Коли ціна на DOT до Кусама падає, наприклад, до значень 0.107, ось тут у вас залишається ваших 10 Кусама, але ви зможете їх продати і купити назад вже не 215 DOT, а 430. Тобто, керуючись цією стратегією, ви зможете не збільшити свої інвестиції в доларовому еквіваленті, а тільки збільшити свою кількість токенів або коїнів. Якщо вам подобається і той, і інший проект, не рекомендую тут продавати всі свої DOT на користь Кусама, тому що ціна може піти вгору. І тому краще залишити трошки DOT, можливо половину, для більш високих значень. І після цього ребалансуватись в Кусама і чекати зниження ціни DOT до KSM. І тут вже збільшувати кількість коїнів DOT. Візьмемо інший приклад, це Ethereum до біткоїна. Ціна на Ethereum до BTC зараз знаходиться на своїх трьохрічних мінімумах. Тобто, маючи зараз один біткоін, ви зможете придбати приблизно 20 ефіріумів. Якщо ви зараз це зробите, потім можна буде продати свої ефіріуми і купити назад біткоін. Що вам це дасть? Скажімо, ви тут продали свій біткоін, отримали 20 ефіріумів. Коли ціна доходить до 0,09, ви продаєте свої 20 ефіріумів і отримаєте не один біткоін, а приблизно 1,8, а може 1,9 біткоїна. Тобто ви збільшите свої BTC майже вдвічі. Також можна робити ребалансування між рішеннями другого рівня на ефіріум, такі як Arbitrum або Optimism. Дивлячись на цей графік, в принципі, можна було б зараз ваші Optimism можливо, частину хіба що, ребалансувати в токени Arbitrum. І потім при рості ціни Arbitrum до Optimism, не до долара, а саме до Optimism, ви зможете ребалансувати назад, можливо, при ціні 0,8. Тим не менш, це все відноситься до першої причини ребалансування, це просто збільшення кількості якогось певного актива. І я не рекомендую, знову ж таки, ребалансувати повністю ваші токени Optimism в Arbitrum, або біткоін в Ethereum, або Polkadot в Kusama. Лише частину і крок за кроком, якщо ціна буде йти не в вашу сторону, ребалансувати ще і ще. Це не рекомендація, це просто я вам кажу, як в принципі можна робити. А ви вирішуйте самі. Я в свою чергу, скоріш всього, буду ребалансувати такі активи, як VPAD і Chia. Співвідношення цих активів в мене зараз 50 на 50. І якщо подивитись на графік, зараз VPAD коштує дуже дешево порівняно до Chia. Можливо, варто зараз продати, скажімо, 25% моїх монет Chia і придбати VPAD. Скажімо, ось тут я зараз продам 10 Chia і отримую за це 100 тисяч VPAD. Коли ціна підніметься до 0,2035, в мене буде тих самих 100 тисяч VPAD. Але якщо я їх продам, я вже можу придбати назад не 10 Chia, а приблизно 35. Як підсумок, я збільшу кількість своїх монет Chia в 3,5 рази. Також є і друга причина ребалансування. Якщо у вас є якийсь мертвий актив, який зараз знаходиться для вас в збитках, ви не вірите в цей проект і хочете від нього позбутися, то напевно буде найкраща ідея, як його позбутися, це ребалансувати повністю в інший актив, щоб співвідношення його були 0 до 100. Тобто у вас зараз є, скажімо, 100% ВВ і 0 блоктопії, це наприклад. І ви хочете ребалансувати, щоб було навпаки 0% ВВ і 100% блоктопія. Я хочу це зробити так, як я не вірю вже в цей проект. Для мене тепер він вже скам, тому що мені не сподобалося, як вчинили розробники цього проекту, і через те я хочу повністю продати цей актив на користь якогось іншого, який також знаходиться в мене в такій самій корекції. Скоріш за все, я буду робити це з токеном блок. Але, на жаль, напевно, зараз не найкращий час для ребалансування, тому що зараз ціна знаходиться біля мінімальних своїх значень. Скоріш за все, я зроблю це при позначці 6 блоктопія до 1 VV. Ось тут я продам повністю всі свої VV і придбаю миттєво блок. Так, а тепер третя причина, чому варто робити ребалансування, це якщо у вас є два актива, наприклад, скажімо, Рарі і Міна, але зараз вартість ваших Рарі приблизно 150 доларів, а Міна 50. Ви хочете збільшити ваші інвестиції в Міна, ви відкриваєте такий графік. Як це зробити? Ви натискаєте плюс, далі пишете якийсь ваш токен, скажімо, це буде Рарі, і пишете обов'язково без ніяких пробілів і тому подібне USDT. Потім ставите таку рисочку і пишете тікет вашого іншого токена, наприклад, який ви хотіли б купити. Скажімо, знову ж таки, це буде Міна. І обов'язково USDT. Все, після цього натискаємо Enter. І ось воно додалось. Отже, найкращий час для купівлі Рарі за допомогою Міна був ось цей діапазон. В принципі, зараз ви можете продати свої Рарі, можливо, якусь частину, і ребалансувати його в токен Міна. Коли ціна буде падати приблизно до діапазону хоча б 2 або 1, ви можете свої Міна назад ребалансувати в Рарі, і таким чином ви збільшите кількість одного або іншого актива. Знову ж таки, я не рекомендую повністю ребалансувати один актив в інший, якщо ви зневірились, як і я, в токені VV. В цьому випадку я хочу позбавитись повністю від цього актива. А що стосовно VPAD і Chia, я буду ребалансувати, можливо, 25 або 50% своїх Chia в токен VPAD, але однозначно, що я не буду ребалансувати 100% Chia в токен VPAD, тому що, можливо, відбудеться ось така ситуація, коли VPAD почне різко знецінюватись по співвідношенню до коїна Chia, і я просто втрачу свої інвестиції. Тому потрошечки я буду ребалансувати маленькими частинами. Також хочу вам сказати, що будь-які ребалансування, які б ви не робили, вам потрібно десь записувати, щоб не забути. По-перше, бажано ставити ось тут якусь лінію, де ви це зробили. Наприклад, якщо ваше перше ребалансування було ось тут, поставте ось тут лінію. Якщо ви ребалансували другий раз ось тут, поставте ще раз тут лінію. Також ви можете змінити колір лінії на оранжевий і цим помітити приблизно своє середнє значення ребалансування. Воно у вас буде приблизно ось тут. Крім цього, щоб не забути, яку саме кількість ви ребалансували, Ви можете записувати в якийсь зошит, або якщо ви хочете це робити як я, можете створити в Google таблицях таблицю і туди вносити свої дані, а саме кількість токенів, який токен і при якій ціні ви робили ребалансування. Ви можете створити цю таблицю самостійно, або я вам можу допомогти. Для цього потрібно завітати в мій телеграм-чат, він є повністю безкоштовний. Також в цьому чаті ви можете задавати будь-які питання стосовно крипто, вам обов'язково допоможуть як я, так і інші учасники спільноти. Також я влаштовую приблизно декілька разів на тиждень онлайн-стріми, де ділюсь ось так екраном, відповідаю на ваші запитання будь-які, або ділюся новинами і думками щодо ринку. В принципі, це все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво і ви хочете підтримати україномовний канал, ставте, будь ласка, лайк і пишіть коментар. Це допомагає моєму відео потрапляти в рекомендації і моєму каналу розвиватись. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!